Артек Буковель прийматиме дітей тепер і взимку. Артеківську програму педагоги підлаштували до сезону. Крім численних традиційних майстер-класів із рукоділля та ігор на свіжому повітрі, дітлахів ще й навчають кататися на лижах. Як бонус – катання на сноутюбах. Єдина відмінність від літнього – діти в зимовому Артеку Буковелі не ночують і з педагогами займаються лише вдень, поки їхні батьки самі катаються на лижах. За словами працівників курорту, на ідею такого денного табору надихнули гості, що на відпочинок приїжджають цілими родинами. Зимова програма в Артеку діятиме до кінця сезону.
Артек Буковель здійснив мою мрію. Я навчилася кататися на лижах.
Очень круто, мне понравилось.
Ми розробили програму «Дитячий денний табір Артек-Буковель». Перебування в таборі у нас з 10:00 до 17:00, тобто ми повністю звільняємо батьків і даємо їм можливість відпочити, щоб їхні дітки були в безпеці.